Мас-медіа. Сьогодні я особисто вперше перебуваю з робочим візитом на території Чернігівщини в статусі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Сьогодні у нас відбулось дві події. Перше – це спілкування з керівництвом області, з керівниками структурних підрозділів, керівниками правоохоронних органів, керівниками об'єднаних територіальних громад, безпосередньо окрема нарада з керівником обласної військової адміністрації, з керівництвом обласної ради. Під час цього спілкування я розказав про ті напрямки, якими ми займаємося, як ми захищаємо права людини, як ми будуємо систему правозахисту в Україні, а також я особисто представив свого представника по Чернігівській області, це Лариса Шумна, яка відкритий регіональний офіс. Якраз пані Лариса до нас приєднується. Проходьте сюди. Перше, з чого ми розпочинаємо, і я сподіваюся на активну співпрацю в напрямку відкриття регіонального центру захисту прав людини в Чернігові. Я сподіваюся, що максимально швидко ми це зробимо. Це стане такий простір для громадської активності, для постійних масових зустрічей з громадянами України, наприклад, з родичами військовополонених осіб, зниклих безвісти, з напрацюваннями нових ініціатив з громадянським суспільством, благодійними фондами, правозахисниками. А також друга зустріч, під час якої у нас відбулося спілкування з родинами осіб, зниклих безвісти, а також з родинами військовополонених. Були присутні представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, військових частин, командування сухопутних військ, а також представники Генерального штабу Збройних сил України. Я скажу відверто, що всі зустрічі подібні з родинами проходять достатньо емоційно. Ми розказуємо, як Україна працює над роботою щодо повернення наших героїв-героїнь з російського полону. Я окремо хотів би відзначити велику роботу, яку робить голова обласної військової адміністрації. Я скажу відверто, це, напевно, вже 15-те представлення на території області і перша зустріч моя з родинами, де весь час поруч зі мною був присутній голова ОВА, в тому числі відповідав на запитання родин військовополонених. Тому я хочу віддячити і сказати, що це спостерігається точно не в кожній області. Я бачу, що тут це питання точно номер один перед керівництвом області.
Готовий відповідати на запитання. Пару коментарів пані Лариса.
Дякую. Наразі розбудовується регіональна мережа представництв уповноваженого по всій Україні за підтримки особисто уповноваженого. Відповідно, підсилено і наш Чернігівський офіс. Чернігівська команда уповноваженого здійснює виїзні громадські приймальні для того, щоб в віддалених регіонах, прикордонних, зокрема, була можливість звернутися до інституції омбудсмана щодо порушення тих чи інших прав. На сьогоднішній день активно взаємодіємо в межах області з державними органами, силовим блоком, а активна співпраця з громадськими організаціями дозволяє проводити різні просвітницькі заходи і в тому числі приймати участь щодо прийому громадян на виїзних локаціях. Дякую.
Готові відповідати.
А як зараз триває процес обміну військовополоненими? Які є напрацювання, з ким ви контактуєте в цьому питанні?
Є декілька каналів комунікації. Особисто у мене канал комунікації, ми про нього можемо публічно говорити. Це комунікація між мною та Москальковою, яка займає таку ж саму посаду на території Російської Федерації. Завдяки цій комунікації нам вдається в тому числі повертати наших героїв героїнь додому, наших українських дітей, цивільних заручників. Напрацювання України – це включення третіх країн до цього процесу. Публічно ми називаємо Об'єднані Арабські Емірати. Вони допомагають нам якраз по питанню повернення військовополонених. Катар нам допомагає повертати українських дітей. Туреччина допомагала в минулому повертати цивільних осіб. І ми сподіваємося, що ці та інші країни будуть максимально дотичні, долучені до цих процесів. Ми будемо показувати нові, більш ефективні результати. Скажу від себе, як людина, яка безпосередньо займається цим напрямком, в тому числі разом з великою командою координаційного штабу, разом з президентом України, з керівником Офісу президента, що кожного дня Україна пропонує нові підходи. І, на мій погляд, ми робимо все, щоб повернути всіх, всіх наших героїв, героїнь додому. Виключно через небажання російської сторони проводити обмінні процеси ми спостерігаємо постійні проблеми, якісь паузи в цих процесах.
Чи є якась статистика, скільки точно військовополонених, військових, скільки цивільних, можливо, навіть є статистика?
Ну, є статистика, скільки ми повернули. Ми повернули 3135 громадян України, серед яких 147 цивільних осіб, всі решта військовополонені.
А скільки перебуває зараз на території Росії, на окупованих територіях, є така статистика і такі цифри?
Така статистика є, але публічно ми її не називаємо.
Зустрічі з Родинами, родичами полонених саме ЧАЕСників. Ви, бачив, проводили їх не тільки в Чернігові, проводили їх в інших регіонах. Скажіть, будь ласка, як ви реагуєте на їхні звернення, як взагалі відбуваються ці зустрічі, які, можливо, пропозиції, що вимагають взагалі?
Дивіться, зустрічі ми проводимо регулярно. Це робить координаційний штаб, це робить наша інституція. В Києві щотижнево відбуваються зустрічі з родинами військовополонених, осіб, зниклих безвісти, цивільних заручників. З представниками родин, а також безпосередньо з родинами тих військовослужбовців Національної гвардії, які потрапили в російський полон з території Чорнобильської атомної електростанції, ми зустрічались неодноразово. У нас багато було напрацювань, залишається напрацювань. Ми намагаємось запропонувати щось нове російській стороні, але ми займаємося всіма військовополоненими, всіма, хто залишається в російському полоні. І дуже не хочу, щоб, знаєте, було публічно показано, що ми нібито займаємося кимось більше, кимось менше. Такого точно немає. Під час кожної своєї зустрічі я піднімаю питання щодо пріоритетів, які визначені Женевськими конвенціями. Це повернення важкопоранених, жінок, які залишаються в російському полоні, а також всіма військовополоненими, які перебувають на території Російської Федерації або на тимчасово окупованій території України. Я розумію, що родинам хочеться, щоб максимально швидко повернулись всі їхні рідні, близькі додому. І ми над цим працюємо. Я не можу і не буду на себе ніколи брати публічне зобов'язання, що ми будемо більш активно займатися якоюсь окремою військовою частиною. Це буде неправильно по відношенню до всіх решти. Тому я завжди підкреслю, ми займаємось всіма. Десь виходить краще, десь виходить гірше, але це точно позиція росіян не забирати своїх російських військовополонених і так повільно проводити обмінні процеси. Все, що стосується української сторони, я це абсолютно публічно і відповідально заявляю, ми робили і продовжуємо робити.
А що з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, оскільки я так розумію, що не допускають цих росіян дуже багато до яких?
Ви можете у них запитати. У них, мені інколи здається, що у них занадто все вже добре. Що інколи таке враження, що те, що їх не допускають росіяни до місць тримання українських військовополонених, це більше наше зараз, знаєте, Задача, щоб їх допустили, ніж їхня. Інколи дуже легко зайняти таку позицію, що ми можемо? Ми нічого не можемо, нас росіяни не допускають. Набагато важче тиснути на російську сторону, знаходити якісь аргументи, додаткові можливості і виконувати свій мандат. На мій погляд, Міжнародний комітет Червоного Хреста станом на зараз це неефективна організація, яка не виконує в повній мірі свій мандат. Так, є позитивні програми підтримки громадян України, які вони реалізовують на території нашої держави. Тут ми їм за це вдячні, але все, що стосується захисту прав військовополонених української армії, захисту цивільного населення, захисту осіб, зниклих безвісти, захисту прав дітей на території РФ та на тимчасово окупованій території України, ця організація не виконує прямі свої функції. Тому ми це публічно оприлюднюємо, вони намагаються нам щось пояснити, ми не сприймаємо їх аргументи. Я щиро вважаю, що, на мій погляд, МКЧХ може і повинен впроваджувати ефективно свою роботу на території РФ.
Дуже багато родичів шукають своїх родичів, ну, родичів, да, шукають через соціальні мережі. Чи, на вашу думку, є такий метод пошуку ефективним?
Будь-який метод, який дозволяє знайти хоч якусь інформацію щодо своїх рідних, близьких, є ефективним.
А тепер стосовно, якщо можна, трошечки про Чернігівську область, скільки звернень до вас надходило з області і стосовно чого були ці звернення?
В даному випадку я зможу відповісти на це питання. За 2023 рік до уповноваженого надійшло від наших земляків 1257 звернень. Наразі за 2024 рік вже надійшло 627 звернень. І як ми бачимо, що за аналогічний період це вже вдвічі збільшена цифра. В основному ці звернення стосуються питань зниклих безвісти, членів родин військовослужбовців, соціальних питань, порушених прав дітей і також йде мова про консультування внутрішньо переміщених осіб.
Можу додати, що загальна кількість звернень, які я отримав за 2023 рік з території України, а також за кордону, складає 95 тисяч 780 звернень. Тому це велика кількість, і в порівнянні з 2022 роком, коли я отримав 42 тисячі, тобто ми побачили зростання більше ніж в два рази. Це означає, що, на мій погляд, це показник того, що люди відчувають, що система працює, система захисту їхніх прав. Друге, це показник того, що відкриваються дійсно регіональні представництва. І мій підхід, що в кожному регіоні повинен бути представлений, призначений окремий представник, а також окрема регіональна команда, показує, Що це вкрай необхідно для людей. Вони не можуть, для того, щоб звернутися до Лубінця, не повинні їхати в Київ. Вони повинні мати, скажімо так, на землі, ми це так називаємо, максимально легкий дієвий механізм доступу. Це зустріч з моїм представником, це зустріч з відповідними працівниками, регіональними представниками, надати їм звернення, безпосередньо висловити свої проблеми і відчути, що дійсно держава про них піклується.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.